Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я рада бачити вас на каналі Польський онлайн. І сьогодні ми з вами будемо вчитись звучати натуральніше польською, звучати як поляки. Що нам для цього потрібно? Вивчити декілька дуже корисних таких фразочок, вони взагалі називаються фразеологізми, але це такі фрази, які складно напряму перекласти, точніше, якщо їх напряму перекладати, вони не будуть мати жодного сенсу, але от в контексті якоїсь розмови вони нам можуть дуже знадобитись і нас виручити. Тому, якщо хочете звучати більш впевнено в своїй польській, обов'язково дивіться до кінця, ну а ми починаємо. I zacznijmy od wyrazu siedzieć jak na szpilkach. Co to znaczy? Якщо дослівно сидіти на голках, наприклад, siedzę jak na szpilkach, тобто дуже нервуватись, бути знервованим, хвилюватись перед чимось. Mamy tutaj przykład, że przed egzaminem czuję niepokój i siedzę jak na szpilkach. Тобто перед іспитом я відчуваю тривогу і такий сиджу весь як на голках, так, дуже тривожусь, дуже переживаю. Idziemy dalej. Kolejny wyraz już nie będzie taki oczywisty dla Was, тобто він вже не буде такий зрозумілий і легкий для вас. Звучить він як mieć coś w małym palcu. Виберемо собі якийсь малий палець. Mieć coś w małym palcu. Co to znaczy? А означає ця фраза вміти щось робити дуже добре, тобто бути професіоналом в якійсь галузі. Przykład, mój brat jest profesjonalnym kucharzem i ma gotowanie w małym palcu. Тобто мій брат – це професійний кухар, і він вміє дуже добре готувати, він профі в цьому. Idziemy dalej i kolejny wyraz – trening czyni mistrza. Доволі складно його зрозуміти, але найважливіше нам тут розібратися, ким є містш. Містш – це майстер, чемпіон, тобто хтось найкращий в якійсь справі. І, відповідно, trening czyni mistrza означає, що кожне тренування, кожна практика робить з вас чемпіона, робить вас майстром в якійсь справі. І цю фразу ми завжди нагадуємо нашим студентам під час проходження курсу, що trening czyni mistrza, тому що без регулярної практики, без тренування нічого не вийде. І про це варто пам'ятати.
Все будемо тут забивати
То все розвиток і покращення.
I mamy tutaj przykład, że praktyka jest kluczem do doskonałości. Trening czyni mistrza. Тобто практика – це ваш ключ до досконалості. Потрібно займатися, потрібно практикуватись, щоб стати чемпіоном. А зараз, друзі, я вам покажу, як може виглядати ваш урок польської мови, щоб вже через два місяці говорити польською. Йдемо дивитись. По-перше, ми завжди починаємо з розбору якоїсь граматики. І та, я знаю, що багато людей бояться граматики ще зі школи, бо думають, що це все дуже складно. Але насправді граматика – це наш інструмент, І ми всі граматичні теми перетворили на такий собі конструктор, який допоможе вам складати речення польською, що цікаво вже з перших уроків. Тому починаємо ми завжди з уроку зі мною, де ми розбираємо цю граматику, і я вам трошечки буду її розкладати по поличках. Зараз, до речі, можете глянути кусочок, як виглядає цей урок.
Давайте починати, в нас сьогодні багато роботи. Перше, з чого ми розпочнемо наш урок, це відміна дієслова być. Być – це бути, і воно є супер важливе в польській мові.
Далі потрібно закріпити той матеріал, який ми пройшли. На нашій платформі це робити дуже легко, тому що вона інтерактивна і вас чекають дуже різні, різноманітні завдання, якраз щоб цей матеріал гарно закріпити. Ми окремо даємо вам завдання на граматику і також є окремо завдання, щоб вивчати нові слова на нову лексику, яка є в кожному уроці. На початках вивчення польської я рекомендую звертати увагу саме на дієслова, тобто вивчати якомога більше нових дієслів, адже вони найважливіші в речення, і маючи більший запас дієслів, ви набагато швидше і легше почнете говорити польською. Наступний етап один з найважливіших і про який всі забувають, коли самостійно вивчають польську. Це говоріння. Здавалось би, якщо у вас нема польського оточення, ви не можете заговорити. Та це неправда. Тому ми підготували для наших студентів декілька блоків завдань на говоріння. Деякі з цих завдань ви можете самостійно відтворити для себе вдома. По-перше, це завдання на переклад. В кожному уроці у вас є десять, п'ятнадцять, двадцять речень, які потрібно перекласти. Така навичка допоможе вам потім в реальному житті вже складати речення, коли потрібно заговорити польською. Тому що без цього навику у вас якраз і є оцей ефект собаки, коли все розумію, а сказати нічого не можу. Тому що в себе в голові ви вже навчитеся складати ті речення і почнете це робити, до речі, з першого уроку. Також ми підготували для студентів усні і письмові завдання. Саме ці завдання вже перевіряє наш викладач. Наприклад, вам потрібно відповісти на якесь запитання польською, а після чого викладач прослуховує вашу відповідь, дає фідбек по помилках, якщо такі є, і, звісно, по вимові, щоб покращити ваш польський акцент. І, звісно, пам'ятаємо про поповнення вашого словникового запасу. Додатково ми ще й зробили інтеграцію з сервісом Quizlet, де ви зможете вивчати дуже багато нових слів в цікавій ігровій формі. Тому, якщо, друзі, ви хочете навчатись легко і мати швидкий результат, обов'язково реєструйтесь до нас на курс, і для вас ще й додаткова знижка десять відсотків за оцим промокодом. Обов'язково вписуйте його при оплаті. Ну а ми повертаємось до відео.
Idziemy dalej, kolejny wyraz palce albo paluszki lizać. Звучить трошки провокативно.
А що скажуть люди?
No, palce, ja myślę, że wiecie, tu są palce i możemy je lizać. Już nie będę wam tego pokazywać, bo to nie jest dla YouTube'a, ale palce lizać. Думаю, легко здогадатись, це означає пальчики оближеш, тобто коли щось дуже-дуже смачне. Przykład, ta restauracja serwuje jedzenie tak smaczne, że palce lizać. Тобто цей ресторан настільки смачно готує, що просто е, оближеш пальчики. Idziemy dalej, kontynuujemy temat jedzenia, ponieważ kolejny wyraz zjeść konia z kopytami. Тобто з'їсти коня з копитами. Що це може означати?
У нас в селі такого нема.
Давайте ви здогадаєтесь з прикладу. Jestem tak głodna, że zjadłabym konia z kopytami. Тобто я настільки голодна, що з'їла б коня з копитами. Це означає бути дуже-дуже голодним. Kolejny вираз niebo w gębie. І також ця фраза нам знадобиться під час їжі. Загалом ми багато говоримо про їжу, тому що я люблю їсти. Всі, мені здається, люблять їсти, тому можна і про це поговорити. Так от, niebo w gębie. Що це означає? Після того, як ви з'їли якусь дуже смачну страву, або навіть в процесі, якщо ви готові в цей момент говорити, ви можете сказати, що jest tak pyszne, że niebo w gębie. Niebo w gębie дослівно небо в губах, небо в роті, так? Е, тобто рай в роті. Настільки воно смачне. Radzę ci, spróbuj tego ciasta, jest wyśmienite, niebo w gębie. Тобто раджу тобі спробувати цей торт, він просто чудовий, рай в роті. Ну, в нас не кажуть, а поляки mówią niebo w gębie. Idziemy dalej і питаннячко до вас, як би ви зрозуміли фразу, że ktoś ma z górki? Або так само, że ktoś ma pod górkę.
Ну то що, то нічого, то таке от якесь таке.
Якщо ми кажемо, що хтось ma z górki, це означає, що йому легко. Тобто, допустимо, він вже пройшов якісь труднощі і teraz ma z górki. Все піде легко, піде без перешкод. W przypadku, gdyż mówimy, że ktoś ma pod górkę, це якраз означає, що він стикається з труднощами. Тобто йому складно щось зробити, йому якби під гору треба йти. Ну, з гори легше йти, під гору важче йти. Тому, в принципі, все дуже-дуже логічно. Że ktoś ma z górki. Na przykład teraz Karol ma już z górki, ponieważ wszystkie egzaminy zdane i została mu tylko e, obrona pracy licencjackiej na przykład. Tak? Karol вже має полегшення, він здав всі екзамени, тепер йому треба тільки захиститись. І так само можемо сказати в іншому випадку, że Ola ma pod górkę, ponieważ cały czas jest w pracy, a ma w kolejnym tygodniu pięć egzaminów. Так, Ола має труднощі, тому що вона постійно на роботі, а в наступного тижня в неї аж п'ять екзаменів.
Нас немов створено для страждань. Така наша доля.
Idziemy dalej. Kolejny wyraz mieć pełne ręce roboty. Дослівно мати повні руки роботи, тобто мати дуже багато тої роботи. Przykład, przygotowując się do imprezy, miałem pewne ręce roboty. Тобто, коли я готувався до вечірки, в мене було повно роботи. Тут ще важливо зрозуміти, що воно не завжди в контексті про якусь роботу, та, за яку нам платять гроші. Це також може означати, що ми дуже зайняті, в нас дуже багато різних справ, які потрібно вирішити. Mieć pełne ręce roboty. Przedostatni na dzisiaj wyraz coś nie mieści się w głowie. Тобто буквально щось не вміщається в голову. Що це означає? Коли ми говоримо про речі, які для нас настільки дивні, настільки несподівані, неочікувані, що вони аж не влазять нам в голову. Тобто відбувається щось просто капець. Можемо powiedzieć, no nie, no to mi się w głowie nie mieści, так? Тобто ні, я навіть не можу в це повірити. І ostatni na dzisiaj wyraz jest to koronkowa robota. Koronka w польській мові це мереживо. В принципі, мереживна робота трошки не сходиться. Українською ми кажемо ювелірна робота. Коли ми говоримо про якусь дуже добре, дуже чітко виконану роботу, про якесь дуже чітко виконане завдання. Коли ми дуже постарались, щоб виконати якусь роботу на сто відсотків. Koronkowa robota. Przykład. To, jak dzisiaj współpracowaliśmy ze sobą, to była koronkowa robota. Так, то, як ми сьогодні співпрацювали, це просто ювелірна робота. Все було ідеально, все було дуже добре виконано. І на dzisiaj to tyle. На сьогодні, друзі, це все. Я дякую, що ви подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, для вас було багато нового цікавого. Пам'ятайте про те, що ми підготували для вас конспект, його ви знайдете в описі. Там будуть всі якраз ці фрази і приклади, набагато легше буде їх запам'ятати. Також, якщо хочете ще більше польської мови, не забувайте про профіль «Польський онлайн». Там кожного дня цікаві сторізи з вивченням слів, граматики і загалом трошки розповідаємо про життя в Польщі. My widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Cześć!